Наташ, і знову ми, і знову ти, самий найкращий гінеколог-ендокринолог міста Києва і планети Земля.
<laughs> З нами.
Питання від наших підписниць.
Це тому, що ти мій земляк. Да? Да? Давай нагадаємо глядачам, що ми ж з тобою з козацької землі.
Боже мой, в мене є такий...
Да.
Я до тебе при...
То у нас вся хімія, да, з, з земляцтва.
У мене для тебе є такий подарунок геніальний. Я, я тобі подарю.
Прекрасно.
Так, значить, питання. В якому віці сучасна українська жінка е, йде в менопаузу? Я не знаю, чому сучасна українська, ну, мабуть, тут якісь ознаки е, війни, стресів якось на це впливають.
Да, да. Е, я думаю, що малось на увазі, що в сучасних умовах дійсно е, наразі є таке явище, як передчасне виснаження яєчників, і, на жаль, е, воно молодше. Тобто раніше там вік менструації середній був сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, то зараз все ж таки сорок чотири сорок п'ять. І да, достатньо швидко зростає е, кількість жінок з передчасним виснаженням яєчником, тобто коли у них е, порушується робота е, яєчників і знижується кількість естрогенів ще е, там, до віку сорок років. Ну, насправді в тридцять п'ять вже починається знижування естрогенів у жінок.
В твоїй практиці сама от молода дівчина з виснаженням яєчників, щоб це переходило вже двадцять два роки.
двадцять два роки. Да.
Це, це жах, звісно.
Я тобі скажу, треба бути чесною, що це порушення я стала відмічати ще за декілька років до війни. Тобто це не тільки війна. Тобто війна просто шаленими темпами, але воно почалося.
Добре, а от ці ковідні всі справи, вони вплинули також негативним чином?
Да, да. Я вважаю, що ковідні справи вплинули. Ковід дуже впливає на роботу щитовидки і наднирників. Да? Ми знаємо, да, про цей ковідний синдром з когнитивними порушеннями. Тобто це не тільки судинні питання, а це також ще і е, про наднирники. Тому
Які перші ознаки менопаузи, простими словами?
е, перименопаузи. Бо що менопауза – це вже коли рік немає менструації.
Періменопауза. Пері.
От тоді ми називаємо менопауза.
Пері. Ознаки періменопаузи, тобто оцього процесу, який перед.
Оцього ж зниження естрогенів. Якщо найранішні, прямо от саме ранішні, це е, сухість в інтимній зоні, е, це сухість слизової ока, е, це може бути безсоння. Тобто жінки починають е, мати розлади сну при зниженні естрогенів. Це може бути збільшення рясності менструації. І ну, це от такі от ранішні, тобто когнитивні, безсоння, ем, Синдром сухої вагіни і коливання в рясності менструації.
Ти мене дуже здивувала про сухе око. Те, я перший раз таке почув.
Про сухе.
А вибач, офтальмологи тобі часто направляють пацієнтів, які от...
А ми розмовляли, у мене була на моєму YouTube-каналі розмова з офтальмологом, і вона теж мене підтримала.
Да?
Не всі просто про це знають. Ти ж розумієш, зараз багато синдрому сухого ока за рахунок роботи з гаджетами. Є деякі офтальмологи, які знають про синдром сухого ока, як про те, що знижуються естрогени.
Що собою представляє процедура омолодження вагіни? Це якийсь комплекс, чи що це таке?
Боже, яке класне питання. Це прям е- е- наша прям улюблена тема зараз в Ліорі. Ти вибач, може, так, я не рекламую себе, я просто я, я пишаюсь своїм Ліором, тому і командою, да.
Ну, це і ми
І, і ти, до речі, теж частина нашої команди, хоч, да, може, зараз рідше до нас приходиш.
частина.
Вульвовагінальне омолодження. Ну, по-перше, треба розуміти, що слизова інтимної зони, вона реагує на зовнішні подразники, да, на все, що відбувається з жінкою, точно так же, як і шкіра. Тому вона має тенденцію до вікових змін, так само, як і шкіра обличчя, шкіра тіла, як м'язова система, як кісткова система. І оці вікові зміни, вони проявляються не тільки сухістю в інтимній зоні і як наслідок молочницями, да, а також е, порушеннями процесів сечовиділення, нетримання, почащенням, запаленням, тобто циститами. І коли ми говоримо про омолодження, ми говоримо про те, що ми допомагаємо своєчасно вікові зміни коригувати. Да? Тобто, якщо, наприклад, ми говоримо про пролапс, да, про провисання стінок піхви, неважливо, це вікові зміни, чи це післяпологові зміни, або це все разом, да, або жінка має так звані ці дисплазії сполучної тканини, то тут потрібна в першу чергу правильна гімнастика тазового дна. І в першу чергу комбінація гімнастики тазового дна з роботою грудного відділу. Тому що коли, бачите, я відразу вирівняла спиночку, коли згинається хребет, да, в грудному відділі, підвищується тиск в внутрібрюшний тиск і починає тазове дно просідати. Тобто, якщо ми говоримо про вульвовагінальне омолодження, перше, що ми починаємо, ми починаємо з щоденної гімнастики справ для спини, щоденне вправи для спини та декілька вправ, да, для тазового дна, включаючи вправи Кегеля.
По-друге, що ми використовуємо в Ліорі? Ми використовуємо в Ліорі систему, тобто у нас є редермалізація, тобто це зволоження за допомогою там, бурштинової кислоти, гіалуронової кислоти. Ми використовуємо плазмотерапію, причому це у нас швейцарська система, і ми використовуємо, у нас є плазмотерапія разом з гіалуроновою кислотою, і тільки потім, да, ми переходимо безпосередньо корекція гормонального фону і робота з там, шлунково-кишковим трактом. Це завжди призначається жінці протизапальна дієта, і тільки потім ми переходимо, да, от к цьому вульвовагінальному омолодженню, про яке говорить зараз соцмережі у вигляді там лазерних технологій. От тільки тоді. Тобто спочатку корекція харчування, без, ну ніяк без цього. Ем, робота з тілом, да, з, з м'язевою системою, щоб вирівняти поставу, щоб зняти напругу з тазового дна, тому що ну, лазер же ж не заштопає, там, вибачте, все, він же ж не, не прибере підвищений тиск внутрібрюшний, не прибере. І тільки потім вже, да, ем, можна використовувати лазерні технології. Ми використовуємо ербієвий лазер.
А моє улюблене питання як онколога.
Ось так. Угу.
Боротьба з менопаузою замісною гормонотерапією.
Ти знаєш, я вважаю, що для онкології набагато гірше оця війна, чим замісна гормональна терапія.
Чим замісна гормонотерапія?
Ми ж насправді не знаємо, чи дійсно замісна гормональна терапія веде до онкології. Чому? Тому що який відсоток жінок проходить обстеження, як потрібно для протоколу призначення замісної гормональної терапії. Тут, якщо молочна залоза жінки, да, вже містить клітини змінені, в яких є рецептори до естрогену і прогестерону, ну то, звісно, замісна гормональна терапія про, спровокує це. Ну, це, це зрозуміло. Але, е, на жаль, е, це буде неприємно почути багатьом, да, нашим глядачам, тому що на, на, наразі цей, скажімо, вайб, створений навколо прийому бокалу вина, да, він настільки такий прям романтизований, він настільки е, возведений в ранг гедонізму, такого класного, да, такого інтелігентного, інтелігентної насолоди, е, що багато, да, жінок в нашому суспільстві просто приймає бокал вина як от частину цього красивого вайбу. А доведено, що алкоголь, він підвищує ризик розвитку раку молочної залози. Ожиріння, на жаль, підвищує. Ну, зрозуміло, що генетика, да, ми тут, ну, тут є онкологія, яка залежить від генетики. Але якщо ми беремо дослідження, от це дуже давні, да, дослідження по комбінованим оральним контрацептивам і ризику раку молочної залози. Це данське, да, данське дослідження.
А, тобто жінки, які довго тривало приймали протизаплідні пігулки, естроген прогестинові, да, в них був ризик раку молочної залози вищий, ніж ті жінки, які не приймали. Але ніхто не е, порівняв, е, верніше, там було у цих жінок купа жінок з ожирінням, з палінням в цій же групі.
В цій же групі.
Тобто е, самі дослідники кажуть, ми не знаємо, чи це точно пігулки гормональні, чи все ж таки це ще оці всі фактори ризику, які є, ну, класично прийнятими, да, визнаними е, як фактори, які є фактором ризику раку молочної залози. Потім оце дослідження, яке там, да, жіночі видання е, розповсюдили в Україні, переклали невірно, ну, дискутабельне, що внутрішньоматкові контрацептиви з левоноргестрелом підвищують ризик раку молочної залози. Розумієте, правильна контрацепція для жінки, вона настільки важлива, це її свобода. От, о, я один з тих лікарів в Україні, який так своє професійне життя присвятив тому, щоб жінка розуміла, що контрацепція – це її е, захист від е, незапланованої вагітності, перше, а по-друге, це її е, шлях до вільного відчуття себе в, в сексуальному контакті. Один з. Ми зрозуміємо, що один з. Але е, коли жінки починають використовувати от, от внутрішньоматкові контрацептиви, вони кажуть, боже, чому я не зробила цього раніше? Тому до всього треба підходити. Ми не можемо отак от на загал сказати, да, всім не можна замісну гормональну терапію, всім не можна спіралі. Е, треба все рівно повертатися до індивідуального підходу. Бо кожне тіло, воно все рівно унікальне. Зрозуміло, слухай, і в тебе є чоловічі гормони, і в мене є чоловічі гормони, і в тебе є жіночі, і в мене є жіночі. У нас у двох виробляється пролактин.
Я сподіваюся, що в мене менше жіночих гормонів, чим у тебе.
Ну, понятно, це, ну, я тобі, добре, Т Т Г ж у нас е, в однаковій кількості, тиреотропний гормон, щитовидка в однаковій кількості, ну, умовно, да, виробляє е, гормони щитоподібної залози, але ми ж різний темперамент маємо, там, ми, ми по-різному переносимо стрес. Все рівно, розумієш, все рівно настрій – це про оцю біохімію.
Якщо, якщо йде питання про замісну гормонотерапію, треба прийти до гінеколога-ендокринолога, пройти певні обстеження для того, щоб зрозуміти, чи немає додаткових ризиків виникнення якихось онкопроцесів, чи такого запуску цієї предонкологічної там якоїсь патології, яка може закінчитись онкологією.
Угу, угу.
Тому не можна всіх гребти під одну, там, під одні граблі, що все, краще страждати в менопаузі, чим приймати замісну гормонотерапію.
Не можна. Угу. Ну, звісно, ну, треба ж зрозуміти, от у нас є ризик, да, е, приливи, безсоння, е, втрата м'язевої системи, втрата когнитивних функцій, Е, так і для чоловіків те ж саме в андропаузі. Вони ж там теж сипляться.
Ми, ми поговоримо наступного разу з тобою, якщо можна, залишимо це в, в скриньку.
Ага, добре, про чоловіків, так. Добре, добре. Так що, дівчата, підписуйтесь на канал е, мамолога, е, онкомамолога, пластичного хірурга Андрія Якобчука. Слідкуйте за всіма його випусками і обов'язково буде цікава інформація про чоловіків. А я вважаю, що кожна жінка має знати фізіологію чоловіка і процеси, які з ним відбуваються, і чоловік має знати якомога більше про жінок, хоча б просто для того, щоб вміти правильно будувати і сексуальний контакт, і близькість, і знати, як доставити жінці задоволення, різне задоволення, не тільки сексуальне, а й навіть спілкування, як правильно жінці зробити комплімент.
Дякую. Дякую тобі. До зустрічі.